Прийшли в заклад освіти? Зробіть розумне і шляхетне обличчя. Кожен раз, коли вам хочеться насварити учня, згадайте, що ви теж колись були дитиною, і про всяк випадок з'їжте цукерку. Ідіть на роботу з радістю, а з роботи з приємною втомою. Щоразу, коли хочеться нагрубіянити кому-небудь, порахуйте до мільйона. Любіть свою адміністрацію так само, як і вона вас, і проживете довге і щасливе життя. Якщо до вас прийшли на урок, згадайте, що ви актриса, кращий педагог країни і найщасливіша людина. Одягайтесь так, щоб ніхто не сказав вслід: «Он, вчителька пішла». Говоріть батькам завжди найкращу правду, яку знаєте. Віддайте роботі все, а вийшовши з її стін, почніть нове життя. І пам'ятайте, є одна професія від Бога – це вчитель. Решта професій – від учителя.